Так, всім привіт! І так, народ, це сталося. Запустили обмежене бета-тестування Counter-Strike 2. Так, буде називатися Counter-Strike 2. І зараз, як бачите, обновили сайт Counter-Strike.net і тут можна почитати всю інформацію, я коротко пробіжуся. Counter-Strike 2 це найбільший технічний стрибок в історії Counter-Strike, що забезпечить нові особливості та оновлення прийдешні роки. Тобто, показали тут, що буде в новому Counter-Strike 2. Адаптивний дим. Valve взагалі-то запустили три ролики на своєму каналі. Valve. Давайте трошки подивимось. Основний упорчик вони зробили на димові гранати. І гранати зробили динамічними. Вони тепер правильно будуть падати, розвіюватись. Як бачимо, світло падати буде правильно на них. Це реакція на лігання. Отак. От можна буде закинути в якусь... Ничку, і вони там будуть. розвіюватись. Гранаткою можна буде розвіяти пулями. Частково недовго. Прикольно. Так, ще один ролик, який пов'язаний з підняттям рівня якості світу. Вони показують, як виглядало колись. Перемалю, перемалюють всі карти. Більш яркими, освітлення додали. Ну Всі говорять, що потрібно буде потужно мати відеокарту, тому що BS замітно просядеть у вас. Покращили текстури, освітлення. Мапи всі ті ж залишаться повністю, от Італію далі Класно, класно. І ще один ролик, з вони пояснюють, як вони змінили систему тікрейту. Щоб усіх правильно зараховувало ваші постріли. of Counter-Strike, the game only evaluated moving and shooting in discrete time intervals, or ticks, and time between those ticks didn't exist. For the most part, the experience was seamless. But sometimes those milliseconds between click and tick could be the difference between landing or missing your shot. That's why with Counter Strike 2, we're introducing sub tick updates. Now the tick rate no longer matters for moving. Oh, and well, sub -tick. The server will know the exact moment you fired your shot, jumped your jump, or peaked your peak. And the server will calculate your precise actions between ticks. So what you see is what you get. Коротше, буде нова система, яка буде краще, ніж тік вираховувати. Ну класно, класно. Та багато нов нових штучок буде, але це все воно пишуть, що реалізують літом офіційно вийде. Зараз буде доступно тільки обмежене бета-тестування. Частота тільки, оце що ми тільки що з е, сервера більше не впливає на рух чи кидання. Ну супер. Так, поліпшення світу. Це ми бачили. Тут на сайті можна подивитися деякі мапи, як переробили. От оверпас. Бачите, от як було, як вони домалюють, як не перероблять. Тобто, мапа залишилася. От нижній тунель вони зробили більш ярким. Тепер ви не будете зливатися десь там. От. Перемалювали більш чітким зробили мапи. В принципі, мапа залишилася, але трошки вони її змінили. Е, нюк так само. Більш світліша мапа зроблена. Тунелька так само. Можете подивитися, як тут е люстра оце світить, і як на новій, то й замітно <смітно> і ярче. Отак. От Економні лампи поставили. І Dust2 показали. Та сама мапа. Тільки... Перемальована трошки. О, тут, тут на базі це. На базі КТ взагалі ярко. Тут також. Так, ну на Source 2 тепер понятно, що буде все більш. Так, всі скини всі перенесли, вони будуть ще краще виглядати через. Нове освітлення. Так, візуальні ефекти. Більш краще нова кров буде, так? Ух ти, да. Ефекти оточення. О, дивіться, як горить молік тепер. Більш реалістично, напевно, чи що, і бомба, більш реалістично буде зриватися. Дивіться, як буде виглядати молік. Круто-круто. Інтерфейс покращили. Тепер нові анімації, будуть нові лобі, я так розумію. Звук покращений буде, ну він так був непоганий. Його зроблять ще краще версії CS2. І обмежене тестування. Так, лише частину буде особливостей. Так, е до літа, щоб могли виправити. Всі проблеми. Коротше, будуть ще якісь новини, я так розумію, будуть на цьому сайті. І тут часті питання про о, межне тестування. Я прочитав, що будуть вибрати, вибиратись рандомні ем, гравці для того, щоб тестувати. І появиться напис, і потрібно буде натиснути Долучитися. А, пишіть, хто вже отримав межне тестування. Я, на жаль, поки ще ні. Не було нічого. Ну, дуже би хотілося потестувати. Тут написано, що буде доступний тільки режим бій на смерть і не рейтингові матчі у змагальному на мапі DAS-2. У майбутніх оновленнях обмеженого інші режимі і особливості будуть також додавні. Ну, і також написано, як відповідомляти про помилки. Якщо хтось знайде. Багато питань є і відповіді на них ось так ось. Добре, отакий був відосик. Дуже радий, що нарешті запустили Counter-Strike 2, як виявилось, він буде називатися. а не просто CS на Source 2. Ну, по факту це буде Source 2, але ось така назва буде. І... Як бачимо, вже цього літа буде офіційний. Супер дякую всім за перегляд. Пока-пока. Дякую.